Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 18:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Іспвіч Таун у себе вдома на стадіоні Портмен Роуд команда Маккени буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Ну і сьогодні я би хотів би поговорити про Іспвіч, про Манчестер Сіті, ну і в кінці відео відповідно поділитися своєю думкою, чого все-таки ти очікує та я від даного двобоя. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо взагалі-то по порядку. Подивимось взагалі-то шанси на перемогу. 13% вважають, що переможе Іспвіч, 17% вважають, що буде нічия, та 70% вважають, що переможе Манчестер Сіті. Друзі, брати очні зустрічі, між командами був зіграний один матч. Він відбувався відповідно у цьому сезоні. 24-25, 24 серпня, 24 рік. Сіті перемагає на Етіхад Стедіум Іспвіч з рахунком 4-1. Смодіч на 7-й хвилині матчу рахунок у тому матчі відкрив, але потім Ерлінг Холланд на 12-й хвилині з пенальті рахунок зрівняв, потім Кевін Де Брюйне забив на 14-й хвилині, рахунок стає вже 2-1, на 16-й хвилині той таки Холланд забиває, і рахунок вже 3-1. Ну, в кінці кінців той таки Холланд заб'є ще на 88-й хвилині матчу та зробить в кінці кінців хет-трик у даному двобої. Друзі, тепер давайте взагалі-то подивимося турнірну таблицю. На момент того, коли я записую це відео, Сіті йде на 7-й позиції. Як ви бачите, 35 очок має Сіті. У своєму пасиві після 21 тура Сіті має 6 поразок, 5 нічиїх та 10 перемог у своєму пасиві. 38 забитих м'яча має команда Хосепа Гвардіоли у своєму пасиві. 29 м'яча пропущено, плюс 9 різниця забитих та пропущених, відповідно, складає у Сіті. Останні 5 матчів команди. Як ви бачите, 2 нічиїх в них було, 2 перемоги та 1 поразка у Манчестер Сіті за останні 5 матчів. Якщо брати Іспвіч, команда Маккени після 21 тура йде на 18-й позиції. 16 очок має Іспвіч. У своєму пасиві 11 поразок, 7 нічих, 3 перемоги в Іпсвіча. Ну і, відповідно, Іспвіч намагатиметься, звичайно, буде намагатися вийти з зони виліту, хоча буде команді Маккени дуже важко це зробити. Останні 5 матчів команди, 3 поразки, 1 перемога та 1, відповідно, нічия в Іпсвіча Маккени. До речі, друзі, останні матчі Іпсвіча. Ось була ось перемога над Челсі, потім було нічия з Фулгемом, потім вдалося виграти Брістоль Роверс у Кубку Англії, і Іспвіч пройшов далі. А потім була ось поразка від Брайтона, якраз то напередодні матчу Сіті, тобто напередодні ось цього матчу, да, Іспвіч Манчестер Сіті. Іспвіч програв Брайтону за рахунком 0-2.
Якщо ж казати про Сіті, у Сіті була нічия з Брентфордом напередодні даного двобоя. Нічия була 2-2, хоча Сіті вигравав в два м'ячі. І здавалося, що у Сіті ситуація була під контролем. Але Брентфорд зробив камбек, команда Томаса Франка витягла нічию у тому матчі. Команди розписали бойову нічию в кінці кінців 2-2. І, друзі, після поразки від Астон Вілли ось була нічия з Евертоном, а потім Лестер вдалося перемогти за рахунком 2-0, Вест Хем Юнайтед вдається перемогти за рахунком 4-1, Солфорд Сіті вдається перемогти у Кубку Англії за рахунком 8-0. І ось ця бойова нічия була з Брентфордом. Потім у Сіті ще й Париж йде у Лізі чемпіонів. Справді насичений календар. Сіті фаворит. Сіті фаворит, звичайно, що на даний поєдинок, але Іспвіч — це дуже сильна команда. І да, Сіті хіта набирає, але я все-таки думаю, що Іспвіч, в принципі, дуже хороший футбол завтра покаже. До речі, друзі, давайте подивимося, хто тут не зіграє в нас. У Іпсвіча це Смодіч, який, до речі, забивав на Етіхаді, Чаплін, Туанзебе, Огбене не зіграють за Іспвіч, Родрі, Джон Стоунз не зіграють за Манчестер Сіті. Хочеться побажати справді усім скорішого одужання та всього самого-самого найкращого. Тепер, друзі, давайте безпосередньо переходити до самих то думок. Чого, друзі, я очікую? Я очікую хорошого футбола. Да, Сіті фаворит. Да, Манчестер Сіті фаворит. Сіті буде більше володіти м'ячем, Сіті буде більше атакувати. Але я думаю, що Іспвіч перед своїми болівальниками і матч проти Челсі це показав. І матч проти Челсі це показав. І проти Тотнема, що ці команди недооцінювати не потрібно. Іспвіч — це дуже сильна команда, і вона, знаєте, так на характері справді діє проти таких команд, як Челсі. Я пам'ятаю цей матч Іспвіч, просто справді така самовідданість, просто неймовірна самовідданість була футболістів. Я думаю, що така самовідданість буде і завтра. Команда буде битися до кінця. Думаю, що обидві команди заб'ються. У Сіті не все зараз ідеально в захисті, у Іпсвіча також. Тому думаю, що і Сіті заб'є, і Іспвіч, думаю, свій м'яч знайде. Обидві команди, я думаю, заб'ються. Обидві команди, думаю, заб'ються. Це моя перша думка на даний поєдинок. Друга моя думка. Ну, я все-таки віддаю перевагу Сіті. Думаю, що підопічні Хосепа Гвардіоли як мінімум Іпсвічу не програють. Хоча знов-таки, друзі, я нічию взагалі не виключаю. Тобто нічию я взагалі, друзі, не виключаю, нічиї не здивуюся. Якоїсь нічиї 1-1. Але, скоріше за все, Сіті здобуде якусь важку мінімальну перемогу з рахунком 2-1. Ви знаєте, якась буде важка гра, думаю, для Сіті. Але все-таки свої 3 бали з горем пополам, але я думаю, що команда Хосепа Гвардіола забере. Я думаю, що Сіті переможе Іспвіч десь з рахунком, скоріше за все, 2-1.
Ось. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті як мінімум Іпсвічу не програє. Я думаю, що Сіті переможе. Іспвіч, скоріше за все, за якимось мінімальним рахунком 2-1. Але нічию я виключити не буду. Але знов таки, скоріше за все, я думаю, що Сіті переможе з рахунком 2-1. Ось. Але нічого я не виключаю. Тож, основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті як мінімум не програє Іпсвічу. Думаю, що, скоріш за все, 2-1 Сіті переможе. Якась важка така, знаєте, перемога буде для Сіті. Я думаю, якось так, друзі. Друзі, що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є таке бажання. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним тільки добра та щастя побажати в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!